Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. дванадцять бійців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Львів отримали високі державні нагороди. Указом президента України Петра Порошенка за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, особисту мужність та відвагу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, командир батальйону особливого призначення Львів, майор міліції Ігор Вольський, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. одинадцять бійців батальйону наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова нагороджені нагрудним знаком за відвагу в службі. Ще двадцяти чотирьом бійцям присвоєні чергові спеціальні звання. У Львівському гарнізоні введено в експлуатацію шістдесятичотириквартирний будинок на виконання комплексної програми забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України. Серед новоселів особи, які мали пільги щодо першочергового надання житла, учасники бойових дій, багатодітні родини, звільнені з лав Збройних сил України за станом здоров'я або за віком. Третину помешкань розподілено між родинами військовослужбовців, учасників АТО, а також військовослужбовцями, які отримали важкі поранення в боях за незалежність України. Ключі від нових помешкань у військовому містечку Липники новоселам вручали в урочистій обстановці. Після завершення церемонії вручення ордерів та перерізання символічної стрічки присутні оглянули нові помешкання. Десантники вісімдесятої окремої аеромобільної бригади Збройних сил України допомогли місцевим комунальникам упорядкувати територію столітнього меморіального комплексу «Пагорб слави». За декілька годин військові прибрали та вивезли з території об'єкту понад два кубометри землі, обрізків гілок, листя тощо. Упорядкували доріжки навколо пам'ятників, навели справжній військовий порядок і чистоту. Військові нещодавно прибули із зони проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. Поки триває перепочинок у пункті постійної дислокації, крилаті піхотинці чим можуть допомагають громаді. Львів'яни сподіваються, що і восьме травня – День пам'яті і примирення з нагоди перемоги над нацизмом у Європі, і дев'яте травня – День перемоги, коли на пагорб слави традиційно збираються нечисленні ветерани минулої війни, пройде спокійно. До соціального мегапроекту «Мій тато захищає Україну» приєднується щораз більше партнерів, які організовують цікаві атракції для дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції. Цього разу до акції долучився інтерактивний музей «Таємна аптека», розташований у Львові на площі Соборній, один. Малечу запросили, щоб розповісти дивовижну історію про те, як маленька мишка шукала ліки для хворої бабусі. Театралізоване дійство під назвою «Чарівні ліки» або «Чому кіт не з'їв мишку» діти дивилися із цікавістю та захопленням.
Їм дуже сподобалося, а дехто навіть і не уявляв, що в аптеці може бути так гарно і цікаво. У рубриці «Техніка АТО» про новітню систему охорони кордону України високотехнологічними автоматизованими комплексами. Ключові завдання нової системи – унеможливлення проникнення окремих осіб, цілодобовий моніторинг стану прикордонної смуги, завчасне виявлення та сповіщення про надземні літаючі апарати, а також їх знищення. Найголовніше, що передбачає нова система – збереження життя людей. На передову лінію охорони буде виведено високотехнологічні автоматизовані комплекси захисту. Всі бойові модулі будуть оснащені системами кругового огляду та матимуть дистанційне керування. Відповідний проект розроблено спільними зусиллями Укроборонпрому та провідними підприємствами оборонно-промислового комплексу України. Перші результати такої роботи вже презентували прикордонній службі України. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.